Слава Ісусу Христу, любі молільники, браті і сестри! Хвала Богові за ту хвилинку часу. Сьогодні у Святому Євангелії від Луки ми прочитали слова, де Ісус оздоровив розслабленого чоловіка. Його приятелі і друзі взяли його на ношах і дуже хотіли, щоб Ісус благословив його. Але було багато людей. Вони нічого іншого не могли придумати, як тільки що розібрали стелю і опустили розслабленого чоловіка перед Ісусом. Ісус, бачивши цю людину немічну, каже до неї такі слова: «Прощаються тобі твої гріхи, іди в мирі». Розслаблений чоловік взяв ноші з собою і пішов пішки додому, оздоровився. Хулили фарисеї, законовчителі, дорікали Ісусові, хто Він такий, що Він може прощати гріхи. А сьогодні скільки таких фарисеїв з-поміж нас, які, що б ти не робив, постійно критикують, осуджують, а самі палець в палець нічого не зробили. Тому будьмо пильні, чуваймо і молімося, щоб не війти у спокусу.